Всім дай Боже. Давно не було відео. Появилось вільний час, думаю, вам швиденько запишу те, що я посадив, а то може комусь цікаво. Ну, раніше не було що показувати, була холодна весна. Розсада була одна померзла, це вже пересаджував на іншу. Ну і плюс я ще так пізно не висаджував. Висаджував першого, другого, другого червня. Завжди двадцятого, двадцять п'ятого травня, а це другого червня. Від холодів. Розсада не встигла виростити, пересаджував. Ну, по факту маємо, що маємо. Так, швиденько покажу те, що я вам посадив. Це новинка сімнадцять тридцять дев'ять від Іннови. Це сортотип Charleston Grey. Такі довгі кабачки. Ну, вага пише, вроді би, в районі дванадцять-чотирнадцять кілограм. Побачимо. Це новинка, ще не знаю. Далі тут у нас росте Самерсбі. Це безнасінневий від Іннови, теж новинка. Ще не садив, не бачив, не знаю. Їх тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять. І в кінці ще там два штучки, сім штучок. Перша партія померзла, пересаджував іншу. Вони сходять. До речі, до речі, всходять, кажуть, що треба пророщувати, а по факту вийшло, якщо садити просто в касету в гарних умовах двадцять п'ять градусів, то всходить краще, ніж на пророщуванні. Тому і регус, і цей з касети зійшли набагато краще, ніж пророщування. Пророщування орієнтовно відсотків п'ятдесят-шістдесят сходить від сили, а то й менше. А в касеті більше шістдесяти точно. Ну, це так, це, це норма. Ну, це Самерсбі, шість кілограм. Побачимо безнасінневим, ніколи їх не садив, не скажу. Це зоря, ранній кавун Crimson Sweet, бомбезний, напривитий, дуже класний смак. Садив в районі десяти штук, один пропав, медведка з'їла, ну дев'ять точно є. Всім дуже сподобався, смак зовсім на прививці не міняє, ранній, бомбезний. Посадив, дуже сподобалось. Принаймні смачний. От теж зоря така. Вся привита на титані, є пару штук на рутпауері, вони підписані окремо. Я тут чотири штучки досаджував різних, бо медведка з'їла. Ну, такі вони зараз. Сьогодні яке то в нас число? На одинадцяте червня. Да. Далі йде Новинка сімнадцять одинадцять, також від Іннови. Теж сортотип Чарльстон Грей, але на вид як Чарльстон Грей. Дуже довгий, бо той попередній більш овальний. Це дуже довгий і до шістнадцяти кілограмів пише. Побачимо, дуже цікаво, люблю сортотип Чарльстон Грей, вони смачні і не горять на сонці. Тобто, якщо вони будуть класні, Ельвафі в минулому році садив бомбезний, якщо всі, то можна, в принципі, садити і не мучитися. Так, далі в нас іде вісімнадцять нуль сім. Це вже такий, як Чарльз Ельвафі. Як Ельвафі. Теж сортотип Чарльстон Грей, але він вже круглий. Тобто ті два був самий перший і не дуже довгий, і не круглий. Далі попередній, що йшов, то він довгий, а це іменно круглий. Точно як Ельвафі, тільки від Іннови. Є і потім будемо зрівнювати, бо в мене ще посаджений Ельвафі. Ми зрівняємо, що з них смачніше, що краще, бо Ельвафі був бомбезний. Це сімнадцять нуль сім я насадив. Це динька Дакаро. Дакаро. Це Придністровка. Придністровка, бо минулого році я садив Придністровку, не зійшло все насіння, взагалі не зійшло було. Я садив сім штучок. То я висадив всю пачку, і в цьому році в мене зійшло сім штук. Привитих трохи роздав. Тут одну посадив і посадив дві окремо, щоб зібрати. Так, подзвонили, продовжу. Посадив дві окремо, щоб зібрати з них насіння, бо Придністровка сортова, а в нас, як ви знаєте, її вже не продають. От, не продають, тому буде збирати насіння. Тут посадив лукстар диньку. Теж рання, як Дакаро, новинка. Ну, принаймні, я ніколи нічого не бачив, але кажуть, що рання і краще за Дакару. Посадив. Попробуємо. Це експлорер від Клос. Довгий, як Юмі. Класний, бомбезний, садив вже хороший. Це Марінер. Не садив, теж від Клос. Ну, пише, що хороший, мені дало насіння, попробую. Ой, це міні-лав. Є Yellow Love, а це міні-лав. Ну, такий як талісман, такий розмір, от щось він такого, теж новинка, дали на пробу. Ну, побачимо. Бо є Yellow Love, це теж від Клос. Був ще номерний у мене один. З'їло, пропав. Це Саммерсбі на Root Power я досадив. Посадив баронесу попробувати. Один кущик.
Далі в нас іде Ель Вафі. Ні, що це в нас? Да. А, ні, брешу. Оце в нас іде регус. Це, оце все рядочок. Це безнасінневий від Сакати регус. Да. Такий він гарненький. Це я досадив сімнадцять одинадцять в мене був, бо бачите, як медведка під'їдає. Оце він був безнасінневий регус, він собі ріс-ріс. А тут щось його погризло. Навіть привитий, бачите, він отакий. Тобто від всяких при посадці я давав землю Актару чотири грама на десять літрів. Ну і підливав там по пів літри. При посадці все одно, бачите, він навіть привитий, не гарантія, що він буде рости. Це я залишу, щоб вам показати, а ось регус. І більший. Бачите, є отакий, менший. Нічого страшного, виростуть, бачите, може щось з регуса буде. От такі також є, тому враховуйте. Тоже регус, бачите, який він гарненький. Тут йде Ель Вафі. Це вітер зламав. Бачив я, що він тут цілий, то я його підв'язав, може одійде, бо вітер зламав. Не знаю, вроді би живий, але вітер переламав його. Оце Ель Вафі йде. Отакий він гарненький. Теж, бачите, у нас дощі вже який, який день. Бачите, також я завтра оброблю від цього всього. Бачите, такі. Такі малі, а вже їм щось робиться. Ну, отакі. Це Ель Вафі садив. Дуже класний. Я ще вісімнадцять нуль сім від Іннови, точно такі самі маю в цьому році. Буде до п'ятнадцяти кущів. Ось таких. Ти хто? Це все Ельвафі, а це від Сакати я ще посадив два кущика Леонардо. Також всі хвалять. Побачимо. Теж, бачите, є отаке. Ми його зараз чикнемо і подалі викинемо. Ось таке Леонардо. Також хвалять, попробую, бо в мене ще там є від Сакати багато. Ну, чесно, нема місця садить. Я і так їх, бачите, насадив їх. Мені стільки не треба. Я їх, ну я, діти поки мене немає, вони в основному тільки вони більшість продадуть, чим ми з'їмо. Сусідські хлопці приходять купляти. Вже приходили, питали, чи ще кавунів немає. Да. Люди думають, що вже вони є. Ну, такі кавуни більш нема що показати, ростуть. Щось де й виросте, якщо град не поб'є, посухи не буде. Тому надіємося, то був злива, вітри.
Холода. Ну, побачимо. Все. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.